А, та нормально.
Майже повна зала людей. Усі зібралися на допрем'єрний показ фільму «Ми були рекрутами» від режисера Любомира Левицького. Він оснований на історіях бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Там є реальні кадри, які знімали воїни під час служби.
Полк Азов.
Спочатку я був в правому секторі невеликий час, буквально місяць.
Борис грає головного героя з позивним «Журналіст». Він не військовий, але повністю занурився в атмосферу, провів багато часу на базі з бійцями 3-ї ОШБ.
Цей фільм, він і показує, що ці кордони між цивільними та військовими потрібно мінімалізувати або зовсім прибирати, тому що цивільні, вони не досі розуміють, що камуфляж – це такі самі люди, як і всі інші. І деякі навіть дуже соромляться, дуже бояться, не знають, як правильно ставитися до цього, ставити запитання. Але журналіст хоче доказати те, що кордонів немає, бар'єрів немає, це все тільки якісь стереотипи і псошки, яким не потрібно навіть вірити.
Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу.
Це такі самі люди, як і ми, і у яких можна дуже багато чому навчитися, бо ми живемо в такі часи, в які отакі легендарні люди стають за рік, за два на 10 голів вище, ніж це могло б статися у будь-який мирний час. І цим треба користуватися, тому що це і є оці солодкі плоди трагічної війни.
Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську.
Ще один учасник кінострічки – військовослужбовець Артем з позивним «Хата». У документалці розповідає про свій шлях з 2015 року. Чоловік каже, був здивований, коли йому запропонували взяти участь у зйомках. Втім, був щасливий, бо мав змогу з'їздити додому, до дружини, на 5 днів.
Можливо, деякі слова, які ми сказали у фільмі, змотивують молодих хлопців, які все ще вагаються, тому що якщо ми не здобудемо українську державу, то ми загинемо в боротьбі за неї, якби, іншого не може бути.
Зйомки документального фільму зайняли всього 5 днів. Ось постпродакшн – 10 місяців. Кіно про війну не повинно бути просто видовищем бойових дій та вибухів. Його мета – показати людську сторону війни, емоції та переживання людей, яких вона зачепила. Це головний меседж, який хотів передати у фільмі режисер Любомир Левицький.
Це було досить складно, бо тому що війна йде, ми до кінця не розуміємо наших героїв, і я подумав: окей, нам треба придумати якусь форму, яка буде дуже зрозуміла глядачу. І я подумав: окей, а що якщо ми візьмемо образ такого, знаєте, юного рекрута, хлопчини, який навчається на журналістиці, на факультеті журналістики, але розуміє, що його цивільне майбутнє, воно під загрозою, і, можливо, воно не трапиться ніколи. І йому треба приймати якесь рішення. Він приєднується як рекрут до 3-ї окремої штурмової, проходить КМБ, у курс молодого бійця, що, до речі, він зробив в реальному житті. І таким чином напрошується на ось цю місію, на цю подорож, де наші бійці їдуть із Києва, з бази 3-ї ШБ на схід, на виконання операції певної.
Фільм про історії справжніх людей без прикрас, їх життя та війну вже можна побачити в кінотеатрах міста. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.